З вами Софянка, і це нове відео. Та я пропала на місяць. А знаєте чому? Бо я була лінива, я не мала що знімати. Бо зараз я вам розкажу таку ситуацію. Хочу зняти нове відео про Roblox. Так виключаю камеру на середині і кажу: "Не то". Знов знімаю, не то. Коротше, в мене просто не було ідей, що зняти. І тут я пригадала, що в Ютубі появилася вот така теорія, що Танос повернеться. Ох, як же я не люблю ці теорії, чесно вам скажу. А поки ви будете дивитися це відео, можете подивитися, як я роблю обработку. Так, треба трохи такі. О! Ну добре, про обработки ми не будемо так довго говорити. Ми маємо говорити про оцю теорію. Так, на заставці спільноти можна подивитись, що я там заблюрила з Ibis Paint. Та-та-та, я і деколи цю програму використовую, але дуже рідко. Зато стілус в мене. Та, такий. <clears throat> Ну, коротше, чого я вважаю, що ця теорія така, ну, ви поняли ще яка. Усе тому, що в грі Кальмарі не можуть повертатись якісь ігроки. Ну, добре, 456 ігрок повернувся. Але ж він не того. А Танос вже того. Тому я так вважаю, що ця теорія дуже странна. Бо все тому, що той ігрок, котрий вже того, не може повернутися. Я отак вважаю. <clears throat> А зараз для вас буде репчик. <clears throat> Для вас світу цілого буде мало. Ви орхідеї, my beautiful flowers. Що там далі? Дубль два. Для вас світу цілого буде мало. Ви орхідеї, my beautiful flowers. Прошу, не збігайте мене, I'm a legend Софянка. Пора буде. Дубль номер 3. Для вас світу цілого буде мало. Ви орхідеї, my beautiful flowers. Прошу, не збігайте мене, I'm a legend Софянка. Подаруйте мені свої green lights. I like you. Нарешті.
Ну добре, ми можемо далі продовжувати про нашу теорію. Так чого ж всі вважають, що Танос повернеться? Ну йой, це ж популярний фембойчик. Ну добре, жартую. Я не знаю, з чого це взялась така теорія, що Танос повернеться в третьому сезоні. Хоч я це не дивлюся. Але відрізки в YouTube шортах я бачила. І треба задуматись. Чого він повернеться? З чого він повернеться? Я реально задумалась. Звідки взялась така теорія, якщо це фільм? Якщо це фільм на оце? Це, та! Ай, добре, Софінка, не бомби. Саме головне, не бомби. Це просто теорія. Ні, навіть обложку зробили Netflix. Thanos are alive, Thanos are back. Навіть зробили, що буде, якщо би Танос був би в першому сезоні. Я просто не можу бомбити. Ні, можу я! І так, повторюю ще раз, чого ця теорія, що Танос повернеться, така. Усе тому, що в... Чекайте, як там його? У фільмах Netflix це достатньо дуже дорога компанія. Сумніватися, що якийсь там персонаж повернеться. О, наприклад, чекайте. Чекайте, а Wednesday знімалася у Netflix? Так, стоп. Окей, Google. Wednesday знімалася у Netflix? Ага. Так, Wednesday знімалася у Netflix. Хоч я її не дивилася. <laughs> Но. Апхо. Декотрі не знають, але її актрисою Wednesday є Джена Ортега, котра, на жаль, ради серіалу. Чи це фільм, чи це серіал? Я заплуталася. І от, наскільки я добре пам'ятаю, там персонажі якісь не поверталися, якщо вони Ну, ви поняли. І от тому Танос не може просто повернутися. Бо, наприклад, челік з жовтими волосами у першому сезоні він того вже і не повернувся. Також Танос в туалеті. Він починає тиш в туалеті з ігроком 333. Прикольно. Ой, ви нічого не чули. І тут 333. Не знаю, звідки бере оце. І штикаємо, тьфу, і штикає йому от сюди. І Танос все. Йому кінець. Та. І він не повернувся. Та. Та-та-та-та-та. Та. Я не знаю, що ще можу сказати для цього відео, воно 7 хвилин вже йде. Так, давайте ще когось представимо. Так, хто там ще в нас був? Ні, я більше нікого не пам'ятаю.